Хотів би сказати, що ми основною перешкодою, це всі знають, нашого руху в Європу, це є великі проблеми у нас з реалізацією принципу верховенства права. І коли ще раз демонструється така багаторівневе беззаконня от на багатьох-багатьох рівнях, і почнемо з найнижчого і найпростішого. Ось видано розпорядження головою Верховної Ради про відрядження народного депутата Порошенка Петра Олексійовича. Сам факт того, що треба для того, щоб поїхати обранцю народу, представнику виборців, народному депутату у відрядження, це мало стосується демократії, це такий у нас спадок ще радянських часів, що такий голова Верховної Ради — це начебто такий начальник для депутатів. Але окей. І ось він видає таке розпорядження, воно датовано 26 <clears throat> листопада, пише, що відрядити Порошенка Петра Олексійовича до Сполучених Штатів Америки, місто Вашингтон, так, і для участі у форумі Міжнародного демократичного союзу. І дуже важливий юридично пункт, що взяти до уваги, що відповідне відрядження не потребуватиме відшкодування витрат. Тобто, що виїжджає <clears throat> відряджений за власні кошти. Тобто, ну, реалізували, не дивлячись на це, що це радянський спадок, що це не має такого бути, що відповідно до закону обмежувати права народних депутатів на поїздки не можна, це закон про статус народного депутата. Але окей, отримали таке розпорядження. І що робиться далі? Після того, як відрядження вже організовано, як зустрічі призначені, все зроблено, з'являється інше розпорядження, яке вже підписує перший заступник голови Верховної Ради Корнієнко на підставі листа того ж таки першого заступника голови Верховної Ради Корнієнка. Все це датовано 29 листопада. Там є ще лист тим же 29 листопада того ж Корнієнка, <clears throat> адресований апарату Верховної Ради на те, щоб підготувати проєкт цього відрядження. І вже таким, знаєте, канцеляризмом, це, я думаю, кожен українець знає, коли чиновник от з риб'ячими очима робить якусь пакость і порушує закон відкрито, знаючи і сподіваючись на те, що він не понесе за це відповідальність. Вони написали навіть не скасувати розпорядження про відрядження, а вважати це розпорядження скасованим. Що б це не означало, але вони думають, що це може їм допоможе якось уникнути відповідальності. Тут хотілося б сказати, що, по-перше, було вже згадано, що розпорядження як акт індивідуальної дії, його взагалі неможливо скасувати, воно вже реалізується, воно видано і вже реалізується. На це є відповідні позиції Конституційного суду України, котрі говорять, що якщо акт індивідуальної дії, скасовувати його неможливо. По-друге, є пряма норма закону, тому що регламент Верховної Ради України – це закон, і відповідно до статті 78 Цього закону про регламент Верховної Ради, розпорядження голови Верховної Ради можуть бути змінені, скасовані рішенням Верховної Ради, прийнятим більшістю голосів народних депутатів від конституційного складу. Тобто пан Корнієнко, який з мотивів, а про мотиви ми теж будемо говорити, тому що я вважаю, що вся ця історія має розслідуватися в порядку кримінального провадження, оскільки я особисто вважаю, що тут є склад кримінальних правопорушень і не одного. Тобто з певних мотивів, явно умисно, пан Корнієнко вирішив відверто незаконно, явно незаконно, знаючи, що розпорядження не скасовується відповідно до загальних принципів права, знаючи, що норми регламенту Верховної Ради не дають голові Верховної Ради навіть право скасовувати власні розпорядження, знаючи про судові рішення, які є судова практика про те, що не скасовуються розпорядження, тим не менш він вирішує таким способом зірвати виїзд народного депутата Петра Олексійовича Порошенка у відрядження до Сполучених Штатів. Який в нього міг бути? Ще раз я все-таки закінчу, що тут була спланована акція, що це інформація про це начебто скасування розпорядження завчасно була якимось чином передана прикордонникам. Тобто тут було завершене діяння, яке було спрямоване і призвело, скоріше за все, до завдання шкоди Україні як державі, до зриву переговорів, до погіршення престижу. І тут мова мати про кримінальне розслідування цих дій групи цих людей. Що стосується, <clears throat> дійсно, була дуже схожа історія, коли теж абсолютно незаконно не дозволили перетин державного кордону. Ми оскаржували це в суді, і пояснення було таке, що все ж таки наступного дня випустили, наступного дня дозволили, і тому і Державна прикордонна служба, і суди першої і другої інстанції відмовилися фактично розглядати <clears throat> оце беззаконня, вважаючи, що начебто прав не порушено, тому що потім наступного дня все-таки виїхав. Однак Верховний суд, розглядаючи касаційну скаргу, він сказав, що це було окреме порушення, що за нього воно має дати правову оцінку, і воно має бути розглянуто вже відповідно до закону і повернуто назад сюди, у Львів адміністративний суд, де буде воно розглядатися знову.
Коротше, ми виграли Верховний суд, і вони будуть
Дякую. Колеги, у нас сталося свавілля, ви розумієте, що стався скандал, заподіяно дуже велику шкоду. Навіть якщо б не було всіх цих запланованих зустрічей, навіть якщо б не було всіх цих контрактів на постачання зброї, сам факт того, що під час війни, а саме під час переговорного процесу, коли дуже велику увагу привернуто до того, як в Україні діють демократичні, зокрема парламентські процедури, як це все Відбувається. Сам факт такого скандалу, він вже задає великої шкоди. Я, очевидно, що погоджуюся з тим, що це радянська стилістика, але треба розуміти, що це не залишки того, що було в радянські часи. Це була ситуація юридично створена нещодавно. І те свавілля, яке відбулося на кордоні, яке стало наслідком того свавілля, яке відбулося у апараті в керівництві Верховної Ради, воно передусім стало можливим тому, що існує система, яка незаконно і всупереч Конституції України передбачає порядок видачі дозволів фактично. Це дозвол, коли ви маєте отримати якийсь документ про відрядження, хоча ви самі його фінансуєте, його саме оплачуєте собі. А дуже така, знаєте, велика ностальгія мене охоплює, коли я чую про те, що прикордонники начебто виявили ознаки підробки саме в той момент, коли відбувалася якась важлива ситуація з перетином кордону людини, яка там їхала по державних питаннях. Я не вірю, і я не думаю, що з вас багато хто вірить в те, що це збіг. Очевидно, що були прийняті системні в більш ніж одному напрямку кроки, заходи для того, щоб не тільки Петро Порошенко особисто, як депутат, а вся його робоча група, яка мала забезпечувати і мала працювати на цій зустрічі, не могла потрапити ані до Польщі, ані тим більше до Сполучених Штатів. Як я вже сказав, ми на це будемо реагувати шляхом подання заяв, позовних заяв, заяв про злочини щодо всіх людей, всіх посадовців, які брали участь на всіх етапах цієї ситуації.